Не раз можна чути фразу «Ну ти й свиня». <laughs> Люди так кажуть, щоб образити того, хто поводиться неохайно чи некрасиво. Та насправді це старий стереотип, що свиня – це бруд. Реальність інша. Насправді свині дуже чисті тварини. Просто їхня фізіологія така, що в багатьох випадках вона їм допомагає. Вони можуть валятися в багнюці, так, можуть. Але це не через нечистоту, а щоб охолодитися чи захистити себе від комах. Буває інший випадок, що господар не вичищає вчасно, не міняє підстилку. То скажіть, будь ласка, куди ж їм діватися? <laughs> Якщо є вибір чиста солома чи багнюка, вони завжди виберуть солому. Тому в сучасному світі це вже не зовсім справедливо вживати такі фрази. Люди просто звикли до таких слів, хоча він не відповідає правді. Тож замість образ краще вчитися дружелюбності. Бажаю вам всім успіху у житті, успіху у вашій праці. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам цікаво таке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої поради, за які я завжди всім дякую і буду вдячна. І навіть якщо я ще скажу, чи щось зроблю не так, я завжди готова виправитись. Всім дякую ще раз. До зустрічі! Попрощайся з нашими глядачами. Кажи всім па-па!